Винуваті тільки ви. Якщо ви ставили собі цілі і ви їх не добились, якщо ви почали там вживати алкоголь, тусити в якихось компаніях, винуваті ви. Не винуваті ці компанії, що вони бухають, а ви з ними. Не винуваті ці ваші кінти, які вас сказали, йди з ними в клуб, і ти пішов. Ти пішов з ними в клуб, винуватий ти. Якщо ти там, не знаю, участвуєш в забігу, ти йдеш бігати, у вас тут, не знаю, змагання, і тебе обігнали, винуваті тільки ви. Ніхто інший не винуватий. Якщо ви дали собі ціль схуднути, там за 2 місяці, бам, 2 місяці пішло, ви не схуднули. Винуваті тільки ви. Хватить думати, що ага, я винуватий, тому я не схуд, тому що ми там, я зайнятий був, тому і за заводу я не схуд, бо я на завод ходив, не було часу займатися. О, це завод, і за того ви шукаєте собі отмазки там, ви думаєте якісь нові отмазки, щоб відмазати себе, щоб вам на душі стало легше, що я не винуватий, я такий бідненький, я не винуватий ні в чому. То, що я не добився цілі, це винуваті завод, знайомі, батьки, всі винуваті, тільки не я. Тому хочу сказати, не жалійте себе, тому що зараз такий час, що кожен думає за себе. Кожен думає за себе, навіть ваші батьки. Вони з вас піклуються, вони з вас не думають. Вони не будуть міняти ваше життя. Вони можуть підсказати щось, можуть чим десь допомогти, так, щоб як вони це бачать, так як вони бачать, щоб їм було удобніше, щоб їхня дитина, син, донька чимось займалася таким, чим їм удобно. Ніхто не буде за вас ходити в зал качатись, ніхто не буде за вас вивчати англійську. Не знаю, якщо ви кажете, якщо ви там в залі займаєтесь, і ви там, не знаю, у вас там була ціль пожати 100 кг за декілька місяців, і ви не пожали. І ви знаєте в думках, що ви могли пожати, якби віддали себе максимум, якби ви йшли по плану, займалися. І ви знову видумовуєте, а, ну там така погода була, йой, там мене щось потім локті там боліло, ой, а там в мене не було часу, йой, а там я з дівочкою пішов гуляти, ой, то якось не знаю, ну я не винуватий, в мене не було часу. Люди, які чогось добились, вони віддають все. Вони віддають все, і вони так і кажуть. Я міг добитися цього швидше. Но я казав, що всі винуваті, всі винуваті, ну тільки не я. Як я осознав, що винуватий тільки я, в тому, що я чогось не добився, в тому, що я вдав слово. І це слово пішло в пустоту. Винуватий тільки я. Я винуватий, що я в тій компанії бухаю. Вони мене не заставляють пити. Можливо, і заставляють пити, але я винуватий, що я п'ю.
Я винуватий, що пішов з ними гуляти. Я винуватий, що на змаганнях по бігу я там останнє або ще якесь там місце. Тому що, значить, вони більше займались, вони більше вкладали. І не казати талант, талант, в нього талант, в нього талант побіг. Який талант? Який талант, скажи мені? В нього не талант, в нього зусилля. Великі зусилля, які ніхто не бачить, лише бачить, все, є, все, молодець, змагання його, медаль, а, та це йому легко далось. Бо вони бачать тільки кінцеву фотку, як все чудово. Коли вже все чудово, коли людина чогось добилась, у неї є там своя машина, свій бізнес, своя сім'я, чудова жінка. О, йому повезло. Ну, у мене так не вийшло, їм там повезло, а у мене там не вийшло. Я не винуватий, що я живу там, вже не знаю скільки там, і в мене там цілі, багато цілі записано, але я навіть не починаю їх виконувати. Я не винуватий, я не знаю, хто в цьому винуватий, ну тільки не я. Тому хочу сказати, не жалійте себе во всьому, во всіх цілях, які ви собі поставили, винуваті тільки ви, якщо ви їх не добились. Я хочу, щоб ви з цим жили, тому що коли ви з цим живете, ви лежите собі на ліжку, ви знаєте, що ви могли б зараз там піти позайматись, піти побігати, піти почитати книжку, піти там повивчати англійську, бо у вас ціль така якась там є. Но ви лежите і ви думаєте, ну я не винуватий, і ви починаєте відос дивитись, там ще відпочивати. Бо ви себе спокоїли, я не винуватий. А коли ви кажете, я винуватий в цьому, я в цьому винуватий, вас хватає злість, і ви злі самі на себе. Ви злі самі на себе, і ви встаєте і йдете чимось займатися, щоб ви не злились. Бо хто вам поможе, коли ви злі самі на себе? Думки вам поможуть, да? Ти не винуватий, ти не винуватий, відпочивай далі. Да, в тебе свободний час, відпочивай далі, ти не винуватий, що ти там сотку не пожав, ти не винуватий, ні-ні-ні. Да, ти зараз можеш піти позайматися, лежи, відпочивай. І якщо буду думати, що винуватий я, я буду казати, ось я зараз лежу тут, а замість того міг встати, піти позайматися. І вже ближе, уже щось. Уже ліпше, чим лежати на ліжку, бо я так захотів. Тому винуваті тільки ми.